20 грудня в Україні відзначили день міліції. Святкові заходи з нагоди професійного свята правоохоронців відбулися у всіх районах області. Як вітали того дня коломийських міліціонерів? Бачили наші кореспонденти. Коломийські правоохоронці в день професійного свята зібралися на урочистості у місцевому відділку міліції. Головний правоохоронець міста привітав підлеглих. Також зачитав вітальну телеграму від міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка. «Щиросердечно вітаю працівників, ветеранів органів внутрішніх справ та членів їх сімей з професійним святом Днем міліції. Працівники органів внутрішніх справ чітко усвідомлюють свій обов'язок перед народом України захищати мир. Спокій та охороняти права і свободи громадян в усі часи. Головним мірилом службової діяльності працівників міліції були законність, справедливість і вірність обов'язку. Вітальні слова коломийським правоохоронцям передав і начальник ОМВС в області полковник Василь Фелик. Він подякував підлеглим за роботу і поважав успіхів у подальшій діяльності та й житті. Загалом, як звично, в такі дні кращі працівники отримують нагороди і відзнаки, а деякі відділи ще й принтери. Прийшли привітати міліціонерів і представники інших служб. Хочу подякувати кримінальній міліції справи дітей за те, що вони постійно нас підтримують. Адже ми робимо спільну справу і, по-моєму, нема такої. Ділянки в місті до чого б не доторкалася наша діяльність, наша робота це є сім'ї, це є діти, це є молодь, це є перестарілі особи, і ми з вами робимо спільну справу. І я вам дуже вдячна за взаєморозуміння, за підтримку наших дівчат, які сьогодні теж прийшли вас привітати, адже в нас більшості жіночий колектив, і ви знаєте, ця робота є досить складна для е, тендітної ніжної статі, і треба ваша чоловіча підтримка. Хочу вам побажати, щоб ви виходячи з дому, відчували, що у вас є надійний тил. Хочу побажати, коли ви йдете виконувати свою професійну діяльність, щоб над вами завжди був ангел-охоронець, щоб він вас від цього погано оберігав. Хочу побажати, щоб зараз оточували хороші, приємні люди і люди, які до вас відносяться з взаєморозумінням. Також Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, окрім гарних слів, приготував міліціянтам ще й подяку за співпрацю та взаємодію у сфері надання соціальних послуг вразливим верствам населення. Звісно, не обійшлось без привітань безпосереднього керівника Коломийської міліції. Олег Ілюк подякував за роботу колегам, зазначив, що наша міліція цьогоріч плідно працювала і не даремно наш відділ вважається чи не найкращим в області. Міцного здоров'я, благополуччя, родинного тепла. Що ви любили службу. Вона приносила вам тільки добро, і саме головне, щоб кожен день по закінченню служби ви вертались додому живим, здоровим. Всіх вам благ, всього найкращого.